Добрий день, шановне панство. Зараз я вам покажу проблему, яка в мене сталася. Бачите, ось самець просить мене щось з'їсти. Перше розкажу, дивіться, я 300 грам з вечора дав гранули. Гранули вони практично не хочуть їсти, трошки з'їли, порозкидали. Але проблема в мене сталася в іншому. Зараз попробую. Зайду в вольєр. Проблема сталася в зв'язку з тим, що в мене одна поїлка, я її недавно міняв, і одна поїлка вийшла з ладу. І дивіться, бачите, і нутрії ось там де зробили басейн. Зараз, сьогодні десь 3, напевно, серпня. Сьогодні 3 серпня і нутрії в даному вольєрі є 4 самочки з самцем. Я думаю, що якщо вони мають в серпні народжувати, в кінці починати народжувати. Бо перший термін десь приблизно буде біля 29 числа. По деяких самках видно, що одна самка така вже, та як якого сьогодні, 3-го, то ще через 4 тижні вона буде родити, а вона вже така там є кругленька. Я не хочу заходити, показувати, яку я собі ціль ставлю. Якщо в даному, то самки машки, дочки, 4, які мали вагу в 6 місяців біля 5 кілограмів всі були. Одна самка мала 4 кілограми 800 грам, а найбільша мала, я по пам'яті, 5 кілограмів 300 грам. От. Я їх оставив на плем'я, але я десь минулого разу, як вони народжували, самець з тими самочками, самець 11 кілограмів з самочками побув один місяць, і лише дві самки в мене родило. І я їм дав другий шанс. І якщо 4 самочки в мене народять 30 нутринят плюс, то вони в мене остануться далі на плем'я для розмноження. Якщо буде ні, то я їх буду пускати на м'ясо і оставлю там ту самочку. Зараз покажу яку. І оставлю ось цю самочку, яка у мене дуже гарно народжує. Перший раз вона зі своєю сестрою народили 14 нутринят, 12 нутринят з сестрою. Потім вони з тою самою сестрою на двох народили мені 20 нутринят. Третє щеніння було зимою, то вони вдвох народили 15 нутринят. Тепер вона, ось ця самочка, а як було 20 нутринят, то ось ця самочка 11 народила, інша народила 9. Зимою вона народила 8, її сестра народила 7 нутринят. І ось тепер, яке то вже третє чи четверте народження нутринят, то дана самочка народила 10 нутринят, 2 відійшло, а її сестра народила 5 нутринят. Так що, якщо тих 4 самочки, які якщо не народять четверо мені 30 нутринят, то я оставлю для подальшого розведення ось цю самочку з її дочками. Тому що в неї відносно хороші гени щодо народжувальності нутринят. От. Тепер ще покажу, так як підлога в даному вольєрі є не пристосована для нутрій, а був залитий фундамент і рівна бетонна стяжка рівна, не під нахилом, бо в вольєрах дуже добре, коли воно є під нахилом, і бажано, щоб був поза вольєром рівчик, де буде стікати гноївка і буде стікати вода, яку вони п'ють, розливають. От. Тепер проблема, яка виникла. Ось в мене поїлки на дві клітки, тут другий вольєр, міні-вольєр. А ось в мене, бачите, мусив поставити цеглу, бо не можна було підійти годувати нутрій. Тут приблизно 2 см є води гноївки. Проблема в тому була, що от з даної поїлки одна поїлка вийшла із строю, і я в даному випадку закольцював, бачите, і тут ще навіть прокапує, треба буде поміняти. Поміняти, бо видно, стару поїлку я поставив. Поїлки я того року ставив типа нові, але які вони нові, то відносно вони вже в мене років, напевно, 5 є. І І там є резинки, які, напевно, треба міняти, щоб поїлки працювали добре, бо вони всихаються і так. А в подальшому треба буде питати нутрієводів, хто користується поїлками для свиней, наскільки вони є рентабельні. Чого я не хочу поїлки? Ну, по-перше, в мене ті поїлки були, я в Китаї замовив, вони відносно дуже дешеві були. А по-друге, вона маленька і мало води тече. Ті, що свині поїлки, то там ну, поїлка сама дуже велика і напевно, на мою думку, великий об'єм води тече поза рот нутрій. А на мою думку, воду треба ефективно використовувати, щоб менше розливалося, щоб чистіше було в вольєрах. Ось розказав вам свої ось такі проблеми і плани на майбутнє.